Українські видавництва підготували низку новинок для підлітків. Прогляньмо їх разом. Написана у форматі щоденника, ця книжка розповідає підліткам про те, чому варто бути толерантними до людей інших рас і національностей. Книжка лайф-коучерки Мішель Елман розповідає підліткам про те, як відстоювати власні межі, і нагадує: люди, які вас люблять, не зникнуть, якщо ви їм відмовите. Це перша частина п'ятикнижжя про магічний архіпелаг, скупчення островів, де живуть міфічні істоти. Тут авторка натякає на відсутність біорізноманіття вже у реальному світі. чотирнадцятирічна Мона має магічний талант до пекарства. У цьому їй допомагає її друг, дух закваска Боб. Одного ранку Мона знаходить таємничу мертву незнайомку, а над містом нависає небезпека. Анастасія Євдокимова у легкій формі розповідає про жанри, теми і авторів української літератури і нагадує про те, що читання допомагає краще розуміти не лише себе, а й інших. Більше книжок з цього переліку шукайте на Читомо.